Ширше по зведенню пройдемося по ситуації вздовж лінії бойового зіткнення, з вашого дозволу.
Якщо ми говоримо про весь фронт, то він живе, ситуація дуже динамічна, на деяких напрямках надзвичайно складно. Пріоритетом для ворога залишається, звичайно, Донеччина. Ми говоримо про Покровсько-Курахівський напрямок, там дуже велика кількість штурмових дій продовжується, хоча ознаки стабілізації, в принципі, вже на сьогодні очевидні. У ворога немає такого просування, як це було ще нещодавно, втрати теж величезні і, власне, втрат наших позицій на сьогодні не відзначено. Хоча ворог активно атакує саме цей напрямок, атакує відповідно населені пункти, які наближають його до самого Покровська. Але, як кажуть, дихає і фактично на повні груди наш Курахівський виступ. Ми знаємо, що ворог максимально намагається його зрізати, але це вже не відбувається протягом кількох місяців. Неспокійно і досить таки напружено, звичайно, на Курщині, на Білгородщині. Там наші війська продовжують проводити відповідні дії. Вони, звичайно, не є на сьогодні такого там наступального характеру, але тим не менш, росіяни масштабують, звичайно, свої успіхи, але території, які підконтрольні силам оборони, вони на сьогодні є, вони виконують відповідні свої завдання, і, власне, як і Білгородщина. Тут, звичайно, ми не говоримо про якісь завищені очікування. Це, на мій погляд, на сьогодні, принаймні, не виглядає таким собі повторенням Курської операції, але тим не менше, сили оборони там присутні, ворог не може, і це одне з головних завдань сьогодні з Курського фронту, перекидувати свої резерви, відповідно, на інші відтинки. В цьому і є одне з завдань саме цих наших північних угруповань. І, власне, більше того, навіть з деяких відтинків російсько-української війни, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ворог певні підрозділи, звичайно, мова не йде про там з'єднання, об'єднання, але певні підрозділи змушені навіть звідси перекидати на Білгородщину для того, щоб витіснити сили оборони. Сумщина активно, ми розуміємо, що там ворог теж намагається створити своїми силами власну свою санітарну зону, як вони це називають, але Басівка, ви бачите, вона підконтрольна силам оборони максимально, хоча населений пункт сьогодні є зруйнований і тримати там оборону надзвичайно складно. Тактика ворога, яка очевидна на сьогодні по всіх відтинках, і тут показово по Сумщині, тому що на всіх тих засобах пересування, які є, намагаються швидко проскочити відповідну відстань. Власне, якщо по Сумщині тут до цієї локації 4 кілометри, а ми розуміємо, є дрони. Дронів у небі надзвичайно багато, як з одного боку, так і з іншого, і це фактично нереально. Але тим не менш, використовується все, самокати, там, я не знаю, авто, якщо вони ще є у наявності у російських окупантів, і намагання закріпитися на тій чи іншій локації. Це на сьогодні не вдається. Так, залишається дехто живим, але це вже питання часу. Ну і, власне, я сказав про те, що ситуація є досить складні, зокрема на Лиманському напрямку. Очевидно, що для ворога це теж один з пріоритетів. Чому? Тому що Лиман – це фактично один з пазлів до скажімо так, Краматорсько-Слов'янської агломерації, і зрозуміло, що це пріоритет для наступальних дій росіян. Взагалі, думаю, що на сьогодні ми маємо вже кілька тижнів черговий етап наступальних дій Росії, і, власне, це, можливо, є початком тієї весняно-літньої кампанії, яку росіяни анонсували і, власне, продовжують. Запорізький фронт активний, Степове, Малі Щербаки, Щербаки. Ворог намагається тут логістику зруйнувати, вийти на ці позиції і, власне, на околицях закріпився, але всі ті успіхи, які були до цього часу, вони є, скажімо так, тактичного характеру. Особливих просувань немає. Силам оборони вдається росіян стримувати. Придніпровський напрямок, мабуть, найменш медійний на сьогодні, але це не означає, що на Херсонщині нічого не відбувається. Відбуваються бої, ворог не полишає надії спробувати хоч щось або когось закинути на правий берег для того, щоб далі вже діяти по правобережжю. На сьогодні це теж не вдається. Острівна зона – це локації основних боїв, які сьогодні відбуваються. Ну і, власне, по всіх наших прикордоннях, по всіх наших територіях активних бойових дій, там, де знаходяться мирні люди, ворог максимально намагається наносити ураження по критичній інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, для того, щоб унеможливити проживання там людей взагалі.
За цю частину, як і завжди, спасибі, пане Сергію, і традиційно далі поговоримо про ситуацію у морській акваторії.
Якщо ми говоримо про морську акваторію, на сьогодні вже кілька днів поспіль ворог не використовує кораблі на бойовому чергуванні. Ну, по-перше, я думаю, це пов'язано з тим, що кораблі відстрілялися. Ви пам'ятаєте, цей нещодавний 6 квітня обстріл ракетний, і якраз були задіяні калібри. Хоча для того, щоб пускати калібри, ворогу не обов'язково виходити на чергування. Підводні човни це можуть робити безпосередньо вже там поблизу Геленджика, наприклад, де вони дуже часто знаходяться, як і надводні ракетоносії. Ну і, власне, Новоросійськ. Ракетоносії знаходяться там. Ворог, звичайно, собі розглядає ці перемовини, які відбуваються в Сполучених Штатах, як намагання, в тому числі, знову всіх обдурити, знову спробувати повернутися до нашого тимчасово окупованого Криму, який на сьогодні вже не є, на мій погляд, основною базою Чорноморського флоту, вірніше флотилії Російської Федерації. І, звичайно, в цьому успіх сил оборони. Ну і питання по Криму, і, звичайно, воно не пов'язане з морем однозначно. Є багато питань. А чому так тихо в Криму? Я б не сказав, що тихо. Ми бачимо періодично, є дані про те, що знищується відповідне озброєння, відповідна техніка. Зокрема, Головне управління розвідки періодично про це звітує. Власне, вчора було інтерв'ю командувача національних ВМС адмірала Неїжпапи, який абсолютно вірно казав про те, що операції тривають постійно, не про все повідомляється. Ну, власне, в цій студії ми теж про це дуже часто говорили. Операції тривають, Крим залишається на порядку денному. Поки що це етап демілітаризації. Цілком очевидно, що наступний буде вже дипломатичний фронт, але до цього ще треба дуже багато роботи виконати.
Пане Сергію, ви от про калібри споминули і про атаку, зокрема, та ракетну цю чергову терористичну 6 числа. Хочу з вами поговорити і от порозмірковувати, чи просто вашої думки запитати про цю тактику нанесення ударів балістикою та отаку масовано нанесення та ударів балістичними ракетами. З чим це може бути пов'язано, особливо та от на тлі політичного процесу, який відбувається стосовно перемовин зі сполученими, ну, комунікації, давайте так, сторін.
Так, я називаю це консультаціями, комунікаціями, дуже непогано, беру на озброєння.
Угу.
Щодо цих ударів ракетних, бачимо, що зараз ворог менше використовує крилатих ракет, не балістичних, тому що вони практично всі збиваються силами протиповітряної оборони. І якщо у нас там, наприклад, по іншій складовій цих ударів повітряних по шахедах, ми бачимо, що теж треба підсилення ППО, ну щось на зразок там гепардів, наприклад, так, які дуже ефективно в цьому плані, звичайно, працюють, тому що по шахедах змінили тактику, то сьогодні, очевидна зміна тактики і по використанню балістики.
Угу.
Балістика модернізується ворогом. Теж бачимо, що цей, хотілося б сказати, останній, але, на жаль, навряд чи останній ворожий удар ракетами, саме балістикою, він показує, що ворог дещо змінив, можливо, тактико-технічні характеристики у цих балістичних ракетах. По-друге, він використовує касетну бойову частину для того, щоб нанести максимальне ураження. І це робить постійно, це не є якоюсь новиною, але тим не менше. Тобто це терористична сутність Російської Федерації. І, власне, балістика, вони, очевидно, що її виробляють, що ці ракети з'являються, поповнюється цей арсенал. І на сьогодні балістика, яка є більш точною, ніж використання тих самих шахедів, ворогом взято на озброєння. І, мабуть, все-таки є сподівання у росіян про те, що наша система ППО, вона буде виснажуватися від таких ударів і не встигатиме поповнювати вже нашу протидію. Тут сподівання, звичайно, в тому числі і на черговий Рамштайн. Я думаю, що наше військово-політичне керівництво держави, більше того, впевнений, донесе цю інформацію, тому що питання ППО на цьому Рамштайні знову буде, можливо, навіть першим серед порядку денного.
Без Сполучених Штатів Америки, ну принаймні без лідерства цієї країни, та вже вдруге буде відбуватися засідання цієї контактної групи. І тут фокус йде на наших європейських партнерів, в яких саме мілітарна військова компонента та не завжди і не вповні може бути от тут і зараз реалізована в частині підтримки та для Збройних сил, для Сил оборони України. А от що стосується РФських ракет, пане Сергію, теж хочу Поставити вам таке питання. Значить, спроможність їх виробляти, вона доведена, та вона є за різними оцінками, там 100 плюс ракет різних типів на місяць. Ця історія, це за допомогою, я зараз в лапки візьму союзника з континенту, там з Піднебесної, да, з Китайська Народна Республіка визначальна тут роль грає, чи ні, чи вони просто накопичили ті запаси ще з прадавніх часів, коли готувалися стратегічно до цієї війни і знали, що будуть ці санкції, ці обмеження, ці перечіпи у тому, аби взяти товари необхідні та для реалізації от компонент ракетної складової.
Ну, власне, те, що готувалося, зрозуміло. Очевидно, що відпрацьовувалися цілком вірогідно і логістичні шляхи для того, аби ці компоненти, які присутні у ракетах, вони продовжували надходити. Звичайно, ми говоримо про роль Піднебесної, і як би офіційний Пекін там не казав, що він за мир у всьому світі, звичайно, ми розуміємо, що допомога є, тому що якби ця допомога зупинилась, очевидно, що і Росії на сьогодні було б набагато складніше. Звичайно, ми говоримо про треті країни, звичайно, ми говоримо про те, що ці ланцюжки на сьогодні працюють. Більшого контролю треба, зрозуміло, від наших партнерів і союзників, і тут не лише про митні тарифи, треба нашим партнерам, я не кажу за союзникам, партнерам думати, а про те, як убезпечити на сьогодні надходження таких компонентів, очевидних до ракет. Тому що це ж загроза не лише для України. Якщо адміністрація в Білому домі цього не розуміє, ну це на превеликий жаль.
Пане Сергію, зараз іронію гірку імплементую в наш діалог. Так вони ж думають і не вводять тарифи щодо РФської Федерації, бо президент Америки Дональд Трамп каже, та ми ж не торгуємо особливо з РФ, бізнес не ведемо, він так казав, бізнес не ведемо. Але так чи інак 3,5 мільярди товарообігу є. Може, не бізнес. Ну це таке, це ми залишимо поки за дужками. Чи ви хочете відреагувати? Ваша ласка.
В цьому плані, ви знаєте, республіканська партія в Штатах стала нагадувати більшовиків. Їм треба додати республіканська партія США і там в лапках маленьку літеру Б. Більшовики. Ну, методи такі схожі дуже. Росіян це влаштовує, на жаль.
Ну так, більшість, принаймні, і в Сенаті, і в Конгресі є, і тут, може, з цього приводу номінально ця літера, в принципі, пасує. Але, знову ж таки, так чи інак, при вершечку нашого діалогу, хочу ще на півкроку назад, ви про шахеди дуже слушно зауважили, пане Сергію. Ще раз давайте по глядацькій аудиторії просто дамо розуміння, наскільки і в чому змінилася ця тактика, бо я перестрічав, значить, такі спостереження, що от принаймні навіть і в столиці України, та, коли люди ховалися від шахедної атаки, казали, що бачили, як низько, прямо низько летять ці ударні БПЛА, себто там на рівні, умовно кажучи, 10-11 поверху хмародряпів, які там мають 20-25 поверхів.
Я думаю, що люди вже спостерігали, коли цей шахед заходив на атаку, швидше за все, тому що сьогодні висоти ворог використовує навпаки до 2 кілометрів.
Угу. Ага, отак. Угу.
Що стрілецька зброя не дістає, звичайно, то взагалі збити стрілецькою зброєю, звичайно, надзвичайно складно.
Угу.
Тут потрібні крупнокаліберні кулемети, вони можуть відпрацьовувати такі висоти. Потім підіймаються на таку висоту і кілька штук вони різке піке. Там швидкість, по-моєму, до 90-95 км на годину вони набирають таку, і в цьому піке йдуть на визначену ціль, причому їх іде кілька.
Угу.
Цілком вірогідно, що це була якраз така ситуація.
Угу.
Хоча, що стосується висот, буває таке дійсно по-різному, буває дуже низенько. Ну, якщо говорити по півдню, то ворог використовує, зокрема, водну поверхню, Чорне море, наприклад. От він, як кажуть, на цьому намагається тактично грати. То підіймається, то опускається. Якщо дуже низенько над морем, то потім виринає вже перед берегом. Хочу вам сказати, з практики вже надзвичайно важко відреагувати на нього, тому що він пролітає.
Угу.
Швидкість збільшилася. Тактико-технічні характеристики тих самих шахедів, вони на сьогодні змінилися. Тому ми говоримо, що система ППО наша по малому повітрю, перш за все, вона теж має сьогодні зміцнюватися і, сподіваюся, все-таки гепарди або щось на кшталт цього у нас їх буде більше принаймні.
Пане Сергію, ми традиційно вам вклінно дякуємо за те, що ви знаходите час і можливість рано вранці бути з глядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий», розставляти важливі акценти над важливими темами. Запрошуємо вас, звичайно, до наступних етерів телевізійного каналу «Прямий». Речник Української добровольчої армії Сергій БРАТЧУК на живому зв'язкові зі студією перебував. Товариство. Ну а далі у нас для вас є така історія. Дорога з позиції і робота медика під час евакуації – це ключова для збереження життя компонента для життя пораненого бійця. Екіпажі медеваку бригади «Буревій» мусять доставити воїнів швидко і гарантувати, що вони переживуть дорогу. Для військового Швепса.